Так, багато питань от є, поступають мені. Що робити з трояндами? Бо вони щось то ото ж листя збрасують, то то збрасують. Ну, я відповідала, що робити. То лист збрасують, то там чи ті, ну, жовтіють листя, то знизу аж до того. Ну, то не вистачає калію їм там. Сульфат, так, сульфат магнія я то підсипаю під кущики і поливаємо водою то зразу. А. Фальстаф. Тут звідси гібіскус, там ще що Кетіс.